Я представляю п'ятого президента України, лідера Європейської солідарності Петра Порошенка. Петро Олексійовичу, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю пані Світлану, вітаю, шановні глядачі Прямого каналу.
Для нас важливо, щоб саме цього дня саме ви були в студії і саме вам ми змогли поставити важливі дуже запитання. До речі, хочу нагадати, що саме вашим указом від одинадцятого лютого п'ятнадцятого року було запроваджено цю дату двадцятого лютого, день вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні. А просто зараз надзвичайно складний момент. Від багатьох можна почути, а так, що зараз найскладніша ситуація, якщо зважати саме на початок повномасштабного вторгнення. Складно два роки, да? Складно як ніколи. І от все більше, все більше у людей починає виникати запитання з приставками от а чому і якби. А так, а власне, чому світ і Україна виявилися не готовими до війни у дві тисячі чотирнадцятому році і чому вже у дві тисячі двадцять другому році, коли нас неодноразово попереджали про повномасштабне вторгнення, Україна виявилася на найнижчому рівні готовності. Ну, відверто, просто ця готовність була відсутня. Тобто вже знаємо дуже багато фактів. Звичайно, головні запитання ми будемо після нашої перемоги ставити, але все ж таки, чому виявилися не готовими?
Ну, перш за все, пані Світлано, я дуже дякую за запрошення. І думаю, що це дуже важливо зараз скористатися тим для того, щоб обговорити не тільки чому, не тільки якби, а саме головне, що робити далі. Яким чином нам зупинити ворога, врятувати Україну, яким чином нам перемогти. Друге, я хотів би почати з слів подяки і тим, хто сьогодні вийшов на вулиці міст, сіл, селищ України для того, щоб вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні. Мені особисто не віриться, що пройшло десять років. Таке враження, що це було як вчора. І це була найвеличніша революція гідності, коли українці зробили все для того, щоб зупинити сповзання України до другої версії Радянського Союзу, протистояти зрадництву втікача Януковича і його команди. І ви знаєте, ми з вами декілька слів сказали перед ефіром.
З вісімнадцятого по двадцяте, особливо вночі, особливо коли під сценою і на Майдані залишалося декілька сотень людей, коли палали вогнища, дим від шин закривався, палав палац профспілок, а в готелі і в будинку офіцерів накрите білими простирадлами лежали герої Небесної Сотні. У вас було враження, що важче нічого вже бути не може. І що треба зчепити зуби, пройти цей період, і точно далі все буде легше. Потім таке почуття в мене було двадцять четвертого - двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, коли величезні черги на виїзд з Києва, черги на кордонах, коли хаос в місті, закриті військкомати, відсутні блокпости, здриснули всі правоохоронні органи, але значна частина киян залишилась для того, щоб зі зброєю в руках захищати наше місто від російських загарбників. Не всі, бо парламент зібрався о шостій-сьомій ранку, о десятій була зустріч керівників і моя зустріч з Зеленським. Були досягнуті важливі домовленості щодо єдності. Я дуже шаную ці домовленості, які були досягнуті, тому і шкода, що їх не дотримуються весь цей час, бо єдність – це один із факторів нашої сили і перемоги. Але ми можемо також і казати, що значна частина парламенту після сесії покинула Київ і виїхала на схід, і це більше сімдесят відсотків депутатів. Значна частина уряду покинула Київ. І це ніяк не знизило нашу рішучість, щоб зі зброєю в руках боронити місто. А от тепер, що і якби? Бо двадцяте – це не просто встановлений моїм указом день цієї величної події і Небесної Сотні. дев'ятнадцятого лютого п'ятдесят четвертого року Україна, Україні був переданий Крим. Путін, який живе з божевільними символами, вирішив розпочати війну саме дев'ятнадцятого лютого, але вже дві тисячі чотирнадцятого року.
Я не буду казати «якби», але я буду казати, що тоді відбулося. На закритому засіданні ер ен бе о під керівництвом Турчинова адмірал Тенюх, виступаючи, каже, що в нас боєздатних чисельність військ, які можемо застосувати, складає шість тисяч бійців. Друзі, це одна бригада. Що це означає? Армії не було від слова зовсім. І вже після двадцятого-двадцять першого лютого сотні, а потім вже і тисячі добровольців пішли на фронт. Поїхали на вантажівках, на шкільних автобусах, в цивільних спортивних штанах, в кросовках. Але вони вважали, що їх місце там. Чому ж так було це все організовано? Тому що свідомо дві тисячі п'ятого по дві тисячі, а може і раніше, по дві тисячі тринадцятий рік армію нищили. Якщо ми зараз згадаємо цифри, волоси дибки встануть. Ви знаєте, що за ці дев'ять років, навіть вісім з половиною, було продано вісімсот тридцять п'ять танків. Це більше, ніж Німеччина і е, Франція разом взяті. Було продано двісті два літака. Зараз ми їх намагаємося по десятку другому отримати. двісті два літака. Було продано двісті тридцять два гелікоптера. Все робилося для того, щоб Україна залишилася без армії. Робили путінський сценарій децентралізації. І за це відповідають всі міністри оборони, але в першу чергу,
Це було зроблено до нападу Росії, просто ми поточнимо, щоб було зрозуміло.
ще раз,
Це було зроблено продано до нападу Росії. Розпро- Розпродавалося так абсолютно.
до нападу, да, до тринадцятого року.
Угу.
А що було зроблено з чотирнадцятого, можу сказати, з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік війська надійшло двадцять п'ять тисяч одиниць техніки. Я наголошую, що за часи мого президента ми зі складів Міністерства оборони не продали жодної одиниці. І коли там щось десь сказали, це виявляється, що це була передача з Міністерства оборони до Нацгвардії при формуванні штурмових бригад. Ця техніка була спрямована на забезпечення цього. І дуже важливо, що вдалося зробити. Кожен вид озброєння, який був включений в державне оборонне замовлення, за моєю пропозицією, який складав частину військового бюджету, по рішенню ер ен бе о, по якому стоїть мій підпис. І там були Стугни, там були Нептуни, і ми мали вже до двадцять другого року мати декілька дивізіонів Нептунів. Мали вільхи, які пройшли випробування і були представлені, в тому числі в звіті на параді у вісімнадцятому році, про це можна було легко подивитися. Були Богдани, які також були зроблені, і виявляється, що для цього потрібно було лише продовжувати фінансувати і зустріти ворога не просто добре підготовленою навченою армією, а зустріти ворога і добре озброєною армією. Були бар'яхтари, які були закуплені, були і які зіграли дуже важливу роль на першому етапі війни. Були поставлені снарядні лінії по випуску снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Були, були, були. І ви правильно сказали, що ми точно вийдемо на те, що знаходити відповідальних за цю позицію ми будемо після війни. Але на сьогоднішній день ми маємо зробити декілька важливих речей. Перше – зберегти єдність. Друге – налагодити і відновити ефективний діалог з нашими партнерами, який, на жаль, зараз знаходиться під ерозією. Визначити позицію по терміновому розвитку власного оборонно-промислового комплексу. Забезпечити наші військові частини допомогою з боку партнерів, в першу чергу це боєприпаси, артилерійські, міни, в першу чергу це засоби радіоелектронної боротьби, дуже ефективні позиції по далекобійним ракетам. І коли я, а ви знаєте, що кожен тиждень я на фронті. І коли ти спілкуєшся з воїнами, незважаючи з солдатами, з нашими воїнами, незважаючи на те, що вони смертельно виснажені, вони в першу чергу звертаються з проханням: у нас не залишилося снарядів, дайте нам снаряди, допоможіть знайти, купити, що хочете зробити, дайте нам снаряди, дайте нам міни, дайте нам протиповітряну оборону, дайте нам РЕБ, який захистить нас від ланцетів, всіх цих зал, суперкамів, орланів. І я, до речі, хочу сказати, що сьогодні для мене не просто двадцяте лютого річниця Революції Гідності і початку війни, а сьогодні для мене перший день, коли проходить бойове застосування Наш унікальний засіб радіоелектронної боротьби, можу навіть сказати, що він розміщений в районі Авдіївки, і вже ми маємо перші приклади ефективного бойового застосування. Це, ви знаєте, що це? Це для мене створює мотивацію життя. Це відповідь, для чого ти живеш. Якщо би ти зробив тільки це, і ефективним куполом ти би закрив наших військових від російського е, безпілотних атак, уже це було б достатньо. Так що, друзі мої, нам треба тримати єдність, треба тримати єдність з партнерами, треба всі зусилля направити і об'єднатися навколо Збройних сил і припинити політиканство. Іншого рецепту не існує.